Японія якраз набагато більш послідовний наш партнер, ніж багато наших європейських партнерів. Тобто їхні місії, їхня, їхня фінансова допомога, гуманітарні проекти, вони є дуже цінними і їхня підтримка в нашій війні. Ну і не забуваємо, що формально росіяни знаходяться, знаходяться, перебувають з японцями у стані війни. Тобто там є спірні території, і, звичайно ж, що десь тепер вже росіяни приймають для себе рішення, ну, фактично дестабілізувати країни, сою, країни-союзники. Тому що я нагадаю, що стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять в супроводі їхніх винищувачів, вони пролітали і в нейтральних водах поблизу Аляски. Тобто, внаслідок чого, наприклад, американці піднімали ж таки свої еф шістнадцять, чотири еф шістнадцять були підняті якраз для перехоплення, для супроводу цих літаків. І розуміємо, що також і атомний підводний човен, це наблизився до берегів Японії, це є демонстрація сили. І тут треба сказати якраз про е, логіку дій е, росіян, тому що вони випробовують, вони тиснуть на НАТО для того, щоб показати союзникам, що дивіться, е, не буде для вас ніякого захисту. Якщо я для е, японцям не послідувало жорсткої реакції на прохід такого підводного човна, якщо такі провідні країни, як Данія, як Швеція, тобто інші країни саме Західної Європи, не в змозі моментально відреагувати на російську провокацію, то що говорити про країни саме Східної Європи, наприклад, країни Балтії, які є абсолютно беззахисними проти потенційної російської загрози.